Іноді нам доводиться робити такі речі, які ми не любимо, або неприємно нам робити. Але від них нікуди не подітися. І якщо я не можу уникнути цієї дії, яка мені не досить приємна, то я можу обрати стан, в якому я буду цю дію робити. І можу запитати себе, що мене в цьому дратує, а що мене в цьому заряджає для початку. І ось мій приклад. Я та людина, яка дуже любить поспати. І зазвичай я свої справи всі планую під обід. Але мій мамський обов'язок будити дитину, створювати йому гарний настрій, готувати йому сніданок. І тут я починаю обирати свій стан сама. Як я можу зробити так, щоб це мені було приємно? Що мене в цьому заряджає, а що дратує? Дратує, що прокидатися вранці, а що заряджає? А заряджає прогулянка зранку. Це теж класно, бо я ще дуже люблю ходити гуляти наодинці. І коли я повертаюся зі школи, то це і є та сама класна прогулянка наодинці. Тобто два основні ключові питання, що мене в цьому заряджає, що мені в цьому подобається, і як я можу зробити, щоб мені це було приємно. Спробуйте.